Від початку вторгнення українці можуть отримати психологічну допомогу в амбулаторіях та лікарнях. Для цього понад сімдесят тисяч медпрацівників пройшли спеціальне навчання. Серед них шістнадцять тисяч лікарів первинної ланки. Навчання проходили за програмою ем ейч геп від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сімейні лікарі училися виявляти депресію, психоз і стресовий розлад. Зі стресом і тривогою працюють самостійно, інше перенаправляють до профільних спеціалістів. За даними МОЗ, вісімсот шістдесят п'ять медзакладів уже надають психологічні послуги на первинній ланці. До таких відноситься і Ворзельська амбулаторія на Київщині. Лікарі тут щодня приймають двох-трьох пацієнтів зі скаргами на психологічний стан.
Коли пацієнт звертається до сімейного лікаря на прийом, ми можемо провести скринінг ментального здоров'я. Але переважно хочу сказати, що пацієнти звертаються не відразу з тим, що вже можу сказати, що в них погіршення там сну, погіршення роздратованість чи ще якісь там признаки, так? Вони можуть звертатися з різними ознаками порушення фізичного здоров'я.
Найчастіше лікарям Ворзеля скаржаться на свій психологічний стан свідки активних бойових дій, серед яких люди, котрі отримали мінно-вибухові травми під час окупації чи після неї.
Десь місяць часу я з ними спілкувалася, і далі ми перенаправляли до психологів, тому що тут уже була більша підтримка потрібна.
Навчальний курс надання психологічної допомоги є найпопулярнішим серед працівників Ворзельської амбулаторії. З більшістю запитів сімейні лікарі тут працюють самостійно, а за необхідності перенаправляють до психологів, психотерапевтів чи психіатрів.
Ми перенаправляємо, у нас оце лікарі світу приїжджають, це лікарі-психологи, вони відповідно там у Ворзелі працюють, і ще декілька локацій є, сільські локації, є в місті Буча. Також у нас є лікар-психіатр, він працює в Бучанському консультативно-діагностичному центрі.
У дві тисячі двадцять третьому році понад сто сімдесят п'ять тисяч українців отримали психологічну допомогу в медзакладах первинної ланки. Скористатися медичною послугою можуть і українці, які перебувають за кордоном.
Ми декларацію не розірвали з ними. Вони до нас звертаються онлайн і можемо з ними провести так само психо, психо, психологічну підтримку, психоосвіту провести і навчити їх правилам самодопомоги.
Таких пацієнтів сімейні лікарі також за потреби можуть перенаправити до психологів, які працюють онлайн.